Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Робіть це все, мені буде дуже приємно. Ну а ми поїхали! Ласкаво просимо, пацани, 18-ту серію по БРці, по другому сезону. Це вже у нас 18 серія. Мене, пацани, і вчора питали, і сьогодні питають, чому в мене, пацани, позавчора, 16 числа, не було відео. Я на нього записав, але я тупо, от ви не повірите, я не знаю, ніби я під чимось тупо був, хоча я не був ні під чим. От, ну, взагалі я ніяк, ну, коротше, я ні під чим не був і нічого не вживаю. Но таке чувство, що я реально щось вжив і забув про то відео. Я його записав, пацани, і забув опублікувати. От реально тупо. І що саме обідно, що дата пропала, це 16 лютого пропало. Як не тиждень назад, тиждень тому в мене було, що поставив на опубліковку, но виключив інтернет, не опублікувалось, не дозагрузилось. То так само це тупо забув його. Я, знаєте, коли записую відео, я після відео трохи втомлююсь, я десь через півгодини, через годину його починаю тільки опубліковувати. Да, от такий от я пацан, пацани, такий <laughs> я поганий тип. Ну і от реально, я тупо за нього забув. На другий ранок я стою і такий, блін, я вроді відео не закинув в телеграм-канал. Дивлюся, йо-моє, я навіть ютуб не закинув. То і пацани, так обідно, я стою, до речі, знаходжусь біля... За це забули, тому сьогодні в мене взагалі по факту мала би бути 19 серія, але це 18. 18 серія, завтра буде 19, пацани. Я не буду просто списувати по два відео в день. Ну на що це портити дату? За один день просто пропустити і все. У мене просто вже така фігня за другий сезон другий раз. Так, ладно, пацани, знаходжуся коло своєї BMW M3 E36, я її показував в першій серії, в першій і другій навіть на ній їздив, в другій серії чи в першій вроді навіть їздив за дім платити на ній в першій. І сьогодні у нас, пацани, автоугон. Я так розумію, той Skyline, що приїхав, це його вже угнали. Уганяти Skyline, це, звичайно, діло добре. Я б сам хотів Sky уганяти, це непогана машина. Ладно, беремо завдання, я вже взяв завдання на 25 минут і нам дається, що там, Карі Аск. Куди нам їхати, пацани, в Арзамас? Да, в Арзамас. Можна було би Батирєву тут по пряміку, тут що 4 кілометри, але нам дається в Арзамас. Спасибо, Артемка, спасибо. Ну що, нам дається 25 хвилин, я десь впораюсь за хвилин 15-20. Та які 15-20, хвилин 12 і буде, я вас прошу. Тому, пацани, пригаємо нашу беху, пацани, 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 пацани. Коротше, повторюю, я пригаю поки що свою беху, а вам повторюю. Не забувайте прожати лайк і підписатися. Мене це реально мотивує, мені дуже приємно, що ви реагуєте на це і ставите лайки, реально. Такий від першого лиця і такий від третього, хто не знає. Ну, я більше буду їхати від третього, бо то що більшість мене просили їздити від третього лиця. Я сам любитель від першого, але ладно. Так, тут у нас червоне світло, соблюдаємо правило ГІБДД, включаємо поворотник наліво, нам ще що? Ну, нам за 3 км до Арзамаса, зараз тільки раз, тільки раз, два і все, і чи нас. Так, пам'ятаю, колись з картою їздив, зараз я вже без карти їжджу, так стільки ХП, все нормально, коротше, все в порядочку. Так, ну що, пацани, перемігало у нас на зелене, я полетів, зустрінемось десь, коли буду під'їжджати до Арзамаса, тоді увімкнусь. Мені гарної дороги, вам гарного перегляду. Погнали!
Так, ну що, пацани, я вже підлітаю до круга. До речі, хто забув, якщо що, це беха летить без спорта 246 км її максимальна швидкість, а зі спортом, коли увімкнений прошивка спорт, то летить 300 км, 300 чи 304. Ні, летить вона 300 км, а якщо це. У нас сама, пацани, коротше, летить 300 км, а якщо з горба, то можна розганяти до 304, 305. Що, зараз в мене, от дивіться, зараз в мене спорт вимкнутий, тому що в мене тупо тут, типа, мені треба міняти масло, і тут вже, типа, таке, як масло з стружечкою, і я не хочу на ній, типа, їздити на спорті. У мене вже пробігла ця машина 1703 км, тобто ще в 1000 я мав міняти, або, ну, допустимо, 1200, вже тупо 1703. Тому я не буду ще міняти. І так, заїхав я в зону, і яку мені та машину треба брати? Ага, ВАЗ 2021, ВАЗ 2110. Це у нас десятка. Ну, полетіли, полетіли. В цьому районі її тут знайти легко. Я, походу, вже і бачу, да? Ні, пацани, це не десятка. Це в нас, що, чекайте, це в нас вроді Мустанг. Ні, це не Мустанг, це щось друге. Коротше, я добре не придивився. Нам потрібно знайти ВАЗ 2110. Це в нас, я ж кажу, це десяточка. Зараз ми її побереньку знайдемо, та й буде добре нам. Так, пацани, знайдемо же ж, знайдемо. Опа, ча, та що там шукати, я її вже знайшов. Так, пацани, знайшов я вже, коротше, вазуху. Так от тут оглушимо беху свою. Все, беху лишаємо. І ваза забираємо. Підходимо, головне, щоб зараз не пропав весь незайнятий транспорт. Во, вона, пацани. Дивіться, гарно виглядає. BMW і десятка. Давайте такий скрінчик. Давайте. Хопа. Хопа. Оп. Робимо. На зальот. Давайте. Опа. Ну! Є. Все, пацани, скріншот бігом зробили. Тепер вводимо команду Car Ask. Це в нас для цього. Для того, щоб взламати транспорт. <laughs> Ха-ха-ха, руки повнять. Car Ask. Є. Тепер такий код. Тут просто используйтесь команду Car Ask, чтобы прекратить взлом автомобиля. Давайте посмотрим. Опа. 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 Опа! Зламали. З третього разу. Прикиньте, даже так тут брак появився. Все, сідаємо в нашу десятку, а Вітя цього, як в двінашки. Так. <gasps> Добре, що я в неї сів, ще би тупо секунд 5 я запізнився, і все, і вона тупо би пропала. От беха вже моя пропала. Ладно. Розвертаємо цю малиху, вона у нас задньоприводна має бути. Вона передньоприводна! Фіг там, вона у нас передній привод. Ну да ладно, все, беремо, пацани, веземо її в Южний. Так, опа. Веземо її в Южний, пацани. Ну, десяточка, в принципі, бодренька. Зараз я на ній, думаю, за хвилин 6 долечу до Южного. Ладно, така десяточка, типа вишневого кольору якогось, як розового трохи. Я сам в таких кольорах не дуже. Тому що, пацани, на цій бодрій десяточці, в якої, да, тут двигло, до речі, топове. Я її погнав в Южний, зустрінемось десь в Южному. Так, пацани, ну що, я вже під'їжджаю до Южного, поліції щось повно, але ладно, надіюсь, мене не тормознуть. От він вже Южний.
Ой-ой-ой, мене спинили, пацани, йо-майо, на угнаній машині. Меда. Ну, стаєм. Ажай. А, їжджай. Окей. Пацани, тупо мені повезло, він мені написав "їжджай". Якби мене почав шманати документи на машину, всі діла, і ще й без номера, то все. Мені спокійно, я не знаю, якийсь такий попався, чи тюфяк, чи що. Ну, до речі, обов'язково поліцаєм там робити, да, я тоді буду жорстким поліцаєм. Жорстким. Да-да, жорстким. Він просто мене міг докопатися до мене, як мінімум, за те, що в мене номерів немає, йо-моє. Бо за колір то ні. А тут пустив, побачив, видно, що я на роботі і цей. Ну, може, вони не тормозять за це, ну я не знаю. Коротше, пацани, їде вона точно, точно як двінашка, без спорта двінашка їде за спортом 194, а без спорта вона їде, пацани, 159. Так само це, хоча двінашка вроді скоріше мала б їхати. Ладно, під'їжджаємо сюди. Тут і давайте в гараж, пацани, завалимо. Так, все. Ну, я за 6 хвилин якраз десь долетів на цій десяточці. Десятка сама така бодренька, в неї звук взагалі двигла, як з Запорожця, знаєте цього. Так, ладно. Що ми робимо? Підходимо до Артема, і сьогодні без X2, до речі. От вчора було, типа, вчора понеділок був, то вчора ми. На, так вчора це якраз я в неділю це вчора записував. Я не вчора то відео, яке я записав, записував. Я його записував в неділю. В неділю в мене була ця 17 серія. Так, мало би бути. Ладно, ну що, це вже у нас без X2. Як зараз пам'ятаю, в неділю ще на X2 я заробив 18 тисяч, пацани. Зараз подивимося, скільки ми без X2 заробимо. У мене VIP нічого не активовано, все вийшло. Так, пацани, і ми заробляємо 9855 рублів. Ну, непогано, в половину менше. Ну, якраз X2 своє відробляє. Відробляю, відробляю, пацани. Да. Десятка — це все діло топ, але я сьогодні, як і обіцяв, буду працювати, робити два закази, а там може й три. Зараз ми ще б'ємо, пацани, по берегу, зробимо другий заказ. Давайте беремо заказ. Є, ага, раз в 6 минут. Угу. Окей, чекаємо. Так, ну що, пацани, пройшло 6 хвилин. Погнали, попробуємо. Що там, взяти заказ. Є, взяли заказ. До речі, у мене я BMW там лишив, типа, ну я її вже, знаєте, я її не хотів вже брати, типа, оцього, брати отут на управління транспортом, отут на цьому значку, щоб платити за неї, по-перше, не хотів її вже. По-перше, не хотів вже її сірпати, по-друге, не хотів за неї платити, а потім я її так тут. А там потім я її, типа, зараз я поїду на цій машині, а там потім я її поїду заберу. Дивіться, пацани, тупо їхав на скутері сюди, мав на скутері їхати, знайшов таку аудюху з номерами 222, тупо 222, три двойки, така чорна Ауді, це у нас Q3, Чи яка? Чи Q4? Ні, це Q3 Audi, пацани, така передньоприводна. Тому що, мені куди взагалі їхати? Чекайте, дайте я гляну. Вона рве з-під себе, ця Audi сила. Я ж кажу, я не хотів дьоргати BMW, та й, ну, не хотів за неї платити. Да, якраз нам знову Арзамас їхати. Ну що, пацани, я погнав, надіюсь, мене ніхто не спине, надіюсь, все буде добре. Ну, зараз вам ще трошки таку хасану покажу. Може, цей трохи спорти, підпорти відео свого, що я на другій машині починав зі своєї BMW, типа, закінчив не своєю і Audi. Ну ладно, давайте, пацани, зараз я вам покажу, що вона може. Дивіться, як літає тут беха погнала. Опа! Ё-моё, пацаны, ё-моё, все, походу. Весь незанятый транспорт был удален. А, не, не все, їдемо. Короче, пацани, считайте це завдання на ізі. Конечно, транспорт пропав, і це обидно, але я вернувся, перебрав завдання. І це навіть лучше, то що мені, дивіться, де випало. Мені випало в цій зоні біля Батирєва транспорт шукати. А це ізі, він або тут, або тут, або тут. Тупо в цих трьох точках ще й на видному місці, тому я зараз цей транспорт на ізі знайду, пацани. Ну що, це їхати по розстоянню так само, може там на метрів 200-300 далі. Що, я вирушаю. Зараз все буде топово. Ні, ну це відео, мені здається, не дуже веселе, не дуже топове, тому що, по-перше, я закінчую його не на своїй машині, а по-друге, що ще й весь незайнятий транспорт почав, ну, пропав, і я перезаписую, не перезаписую, я переїжджаю на друге завдання заново. Але ладно, пацани, як є такі, кому подобається, дивіться, кому не подобається, сорян, я всім не вгожу. Опа, це що таке? <laughs> Ладно. Ця Audi насправді, дивіться, як топи, давайте, давайте нітруху. Полеті, дай. Ай-яй-яй-яй, ні-ні-ні, треба з мозгами, треба з мозгами. Все, газку, зараз я по прямій, пацани. До речі, на цій Audi намотано 845 кілометрів. Тобто вона, считайте, нова ще, навіть тисячі не пройшла. Та ти що? Опа, 250 вже втоптав. Вона давно скоріше моїй бехи, звичайно, але. Так, ага, так це сімейна. Опа, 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 ще одна, а, це BMW, дивіться, вона передньоприводна, ти вже так не розвернешся. Ну, аудюха топ. От оцініть Audi від 1 до 10, пацани. Реально, я вашому смаку всім довіряю, такий від першого лиця, до речі. Так, від салона і такий від третього. Я вашому смаку всім довіряю, тому пишіть, пацани, все буду читати, все буду оцінювати, все буду лайкати. Ладно, я вже і під'їжджаю, думаю, нема смысла ставити на паузу. Дивіться, як топе, дивіться, як топе! Ага, думала, я вже врізаюсь, ні. Так, мені тут наліво. Мені тут наліво. Всю посадочку. Та тихенько, ё-моё, Коля, Коля, що ж ти їздиш як якийсь не той. Ладно, давайте нітруху, давайте нітруху. Хочеться повипендруватися. Не на своїй Ауді не хочеться повипендруватися. Ой-ой-ой, як де. Ні, тихенько, буду зараз, я чую, або хтось вилете, або в якесь дерево. Я ж казав, що вилете, та цей тип мені вже другий раз попадається. От його, кстати. Він спеціально робить ДТП. От він мені тоді на мене спеціально виїхав.
Ви нічого не бачили, нічого не було, пацани. Ні, реально, нічого не було. Ні, забудьте про це. Це ще один мінус до відео, але ладно. Так, я вже під'їжджаю до точки. Так, я вже під'їжджаю. Дайте, опа, ще раз нітрушку. Ой-ой-ой, що я був 150, а що стало 250 чи 280. Опа, давайте такого по пряміку десь газку, а на поворотах скидаємо. Я вже майже в зоні, пацани, я вже майже в... Та що таке? Ні, цього ви теж не бачили, все. Ви цього не бачили. Так, ні, реально, ви цього не бачили, пацани, і благодаря нашій улюбленій адміністрації я вже на волі. Якби не вони, я не знаю, що пробив. Тут ще маленька дорога, така, ну ладно, все, я вже під'їжджаю, на серед вже точно нічого не станеться. Раз, два, три. Яку мені там машину гнати? ВАЗ 21 8. Що мене ті Жигулі тяне? Вісьмерочка, пацани. Це у нас ВАЗ 2108, це вісьмерка, яку ми зараз будемо шукати, яку ми зараз будемо уганяти. Ну, я думаю, це на ізі, давайте. Де вона? Ну, хай вона буде з лівої сторони десь тут. Да, вісьмерочка тут. Це, пацани, не вісьмерка, але давайте проїдемось. Ага, проїдемось ми, да-да, ми проїдемось, коли тут забор. Ні, ну аудюха реально топ. Я, пацани, пам'ятаю, своїй жінці таку подарив. Ні, реально, у мене ж тут буде краще є, типа, жінка, я їй, пам'ятаю, подарив їй цю аудюху. Таку ж саму, до речі, вроді чорну. Чи це не чорна? Ні, це чорна. Або я дальтонік. Так, пацани, вісьмерочка, вісьмерка, вісьмерка. Так. Ну, то понятно, де вона, да? Полетели. А знаєте, я щось думав, що це буде проще. От я щось думав, що тут от на видному місці вроді знайти, а от сховати на видному місці це правило діє. Що коли ти ховаєш на видному місці, знайти важко. Так, пацани, ну то що? Я, до речі, тут не бачу. Так. Опача. Опача, вісьмерка. Де що тут ця зона така? Така, що я тут навіть не пам'ятаю, щоб я тут був. Так, замість неї ми, пацани, лишимо Ауді. Все, аудюха, прощай, я тебе може колись заберу. Та ні, все, ще раз. Така топова Ауді, все, Ауді лишаємо, тепер вводимо команду знову Каріаск. Поки не пропав весь незайнятий транспорт. Карі А С К. Вводимо. Так, тут правильно. Ні, неправильно. Так, окей. Окей, давайте так і так. Так, так. Так, так. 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 Зламали. Зламали, все, крутий тип, все. Такий від першого лиця, такий від третього. Прощай, Ауді. Все, пацани, аудюха.
Прощай, Ауді. А я на цій вісьмерці, пацани, до речі, з розовими дисками лечу в Южний. Тому зустрінемось десь в Южному. Так, пацани, Ауді прощаю. Ось так швидко я вже в Южному. Що вам можу сказати? Їде у нас 153 км, в принципі, вона себе оправдала. Чекайте, пацани, тут математика, математика. На раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На 7 кілометрів вона їде, пацани, повільніше. Ну, в принципі, все сходиться, так і має бути. Ні, не на 7, на 6 кілометрів вона їде повільніше. Ну, давайте вже достоїмо того червоного світла. Що він хоче свого на мотоциклі? До речі, це не на мотоциклі мене брав. Він десь їде, в нього максималка десь, я не знаю. Ну, штраф хапнув, да і ладно, зараз заплачу. В нього, пацани, десь максималка в цього ж на мотоциклі десь так 160, бо я з ним майже їхав на равнину, він мене брав. Так, пацани, що? Зараз ми отримаємо з вами все, мене на Жигулі тяне. Зараз ми з вами за цю вісьмерочку отримаємо свої бабки. Все, вісьмерка прощай, Ауді теж прощай, обидно. Таке відео затягнулося на 16 хвилин. Ну що, раз, два, три. Заробили ми з неї 9005 рублів. У мене зараз баланс 18 807, 8 870 рублів, а також на карточці в мене 4,5 ляма. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Така в нас вийшла 18 серія. Завтра вже вийде 19. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока, пацани.